Ми обираємо Final Cut Generator, ми обираємо довжину в 10 секунд, ми обираємо 30 кадрів на секунду та обираємо 1080. 4К обирати не варто, бо це додасть дуже багато роботи комп'ютеру, і якщо у вас, наприклад, як у мене старий Intel ноутбук, то це буде дуже проблемно. Тому я в процесі створення проєкту не буду показувати демонстрацію. Ми побачимо те, що вийде в нас після закінчення відео. Обираємо нашу лінію, затискаємо клавішу Shift та малюємо нашу лінію на панелі. Колір інше оформлення нам не потрібно, тому що вона буде вимкнена після активації її клонів. Ми йдемо в геометрію параметр так, щоб вона в нас займала мінус 640 старт і плюс 640 закінчення. Далі ми йдемо в параметри і скидаємо її параметри на центр кадру. Далі ми додаємо фільтр Ring Lens. Це в нас в Distortion. Ми от відкриваємо параметри центру і перевіряємо, щоб вони в нас були 0,5, 0,5. Далі ми робимо радіус в 640, thickness підкоригував до 0,5. Refraction я зменшую до 0,5 теж. Тепер ми до параметру Y додаємо поведінку Oscillate. Тепер в налаштуваннях поведінки ми прибираємо амплітуду до 0,5 пікселів. Далі обираємо нашу лінію, обираємо Make Particles. Як ми бачимо, оригінальна лінія в нас вимкнулась, але поведінки і все інше притаманні їй лишилося з нами. Ми йдемо в налаштування емітеру, ми міняємо тип з point на Wave. У нас задаються стартові параметри. Робимо їх, наприклад, на мінус 800. Далі амплітуд ми піднімаємо втричі. Frequency виставляємо в 5. Emission range ми лишаємо як є. Фактично нас тут цікавить initial number, наприклад, 125. Виставляємо довжину життя в 10 секунд. Burst rate ми виставляємо в 0. Speed ми теж виставляємо в 0. Міняємо параметр spin, виставляємо його, наприклад, на 50 градусів. Тепер ми переходимо на нашу групу і додаємо фільтр Luma Keyer. Він трішечки покращить наші параметри, зробить їх м'якими. Я би, може, опустив трішечки мікса. І далі я додаю Directional Blur як розмиття до нашого проєкту. Виставляємо силу Directional Blur, наприклад, на 250, поворот на 90 градусів. Якщо ви бачите, що вам щось забагато, ви, звісно, можете опустити. Далі зберігаємо наш генератор, вибираємо нашу тему та категорію, публікуємо його для Final Cut. Також раджу змінити мікс на цьому блюрі для того, щоб воно було більш цікаве для сприйняття і менш розмите за бажанням. Я десь ставлю в 30%. Також переходимо в проєкт, в його налаштування і додаємо вертикальний розмір. Тобто додаємо aspect ratio в 9 на 16. І ще раз зберігаємо цей проєкт.
Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуєтесь і чекайте нові відео. Побачимось!